Як ви вже знаєте, питання демобілізації наразі прибрали із законопроекту про мобілізацію, саме з того, з яким несеться епопея правок і дискусій уже кілька місяців. У цьому відео я розкажу все, що наразі відомо про плани міністерства та депутатів на демобілізацію військовослужбовців. А ви тим часом пишіть у коментарях свої думки про потребу у мобілізації. По-перше, про виключення пункту про демобілізацію із законопроекту. Тут варто нагадати, що у першій версії документа було вказано, що військовослужбовець чи військовослужбовиця може демобілізуватися через 36 місяців безперервної служби за рішенням Ставки. Потім і це змінили. Депутати вказали, що це не входить у повноваження Ставки, а рішення має ухвалювати Верховний головнокомандувач, тобто президент. І, звісно, це широко обговорювалося, адже питання є критичним на тлі того, що деякі військовослужбовці воюють уже 10 років. Тоді рідні у різних куточках України виходили на акції з вимогою встановити терміни демобілізації і дати можливість їхнім близьким повернутися з фронту. Команда Суспільного спілкувалася з жінками, які розповідали, що немає гарантій ротації, відпусток не вистачає, їхні рідні втомлені, а діти ростуть без батьків. Водночас ми спілкувалися із військовими, що зазначали, є велика потреба у бійцях і немає гарантій, що на їхнє місце прийдуть інші. Ми збирали ці думки в окремому відео, тож якщо цікаво, клік на посилання. А ось яку причину створення закону, який включатиме демобілізацію, озвучував в інтерв'ю Суспільному міністр оборони.
Ми знайшли рішення, які дадуть можливість людини частково звільнитися або інше рішення для того, щоб людина зрозуміла, яка вже знаходиться, вже 2 роки знаходиться в периметрі, які правила будуть для того, щоб вона перепочила або була частково звільнена з цієї служби. Тобто ми працюємо над тим і юридично, і законодавчо, і технічно, і ми знайшли рішення, які будуть подані в Верховну Раду.
Це було 3 місяці тому. А вчора з'явився лист, адресований міністру Умєрову, де главком Сирський просить створити окремий законопроєкт для демобілізації. Тобто, як я казала, забрати це положення із законопроекту про мобілізацію, де 4000 правок. Думаю, ви і самі вже бачили цей лист, який від учора гуляє мережею. Його опублікував один із членів оборонного комітету у своїх соцмережах. Ну і далі понеслось. У листі до міністра оборони Сирський пише, що війна Росії проти України вимагає законодавчих змін в питанні вдосконалення несення служби та мобілізації, а окремі положення законопроекту потрібно проаналізувати та вивчити детальніше. Ну і у кінці основне, переказую, питання звільнення зі служби та ротації унормувати окремо.
Що ж далі було з листом? Міністр оборони Умєров перенаправив його до уряду, а далі це дійшло до комітету з питань нацоборони. І там більшістю рішення вилучити цей пункт із законопроекту про мобілізацію все ж ухвалили. Відтак зобов'язали уряд розробити окремий документ, але були й ті, хто проти. Ми поспілкувалися із членкинями оборонного комітету Ради. Обидві кажуть, що побачили цей лист, як усі ми, лише вчора.
Хтось у вищому військово-політичному керівництві вирішив відкликати, лякаючи або, скажімо, жахаючи всіх і вся ситуацію на фронті і неможливістю доукомплектувати в необхідній кількості бригади, які виконують безпосередні бойові завдання. З моєї точки зору, це хибна логіка, абсолютно хибна, тому що саме відсутність чіткого алгоритму звільнення з військової служби під час дії воєнного стану так само є тим негативним чинником, який впливає на питання мобілізації.
Для нас було таке мало приємно, якщо не сказати, ну, і багато дискусійним питання демобілізації. Військові дають і формують потребу, не вони створювачі політики. Несуть відповідальність за рішення прийняті політики, а військові несуть відповідальність за те, що робиться на війні чи війську.
Однак насправді ще є можливість, що норму про демобілізацію повернуть у законопроект про мобілізацію, який якраз починають розглядати у Раді. Це можуть зробити депутати. Якщо коротко, вони можуть зробити це під час розгляду правок. Вчора ми не отримали відповідь від міністерства, однак під час запису з'явилося роз'яснення щодо термінів. Спершу в нацмарафоні озвучили цифри. На розробку нового законопроекту заклали до 8 місяців. Втім, згодом нам у коментарі уточнили.
Говорити про якісь конкретні терміни, напевно, що зарано, але розуміючи запит суспільства і в тому числі людей, які залучені до сил оборони, буде зроблено все, аби реалізувати і розробити цей законопроект найближчим часом.
Тож ми надалі стежимо за змінами законопроекту про мобілізацію та тим, які будуть офіційні заяви уряду. Чекайте на нашому каналі пояснення про законопроект про мобілізацію, який, як я казала, починають розглядати у парламенті. Та обов'язково підписуйтесь.